Далі в ефірі Рош Ха-Шан, як повідомляє анонс Громадського. Ну а у виконанні Богдана Кутєпова і Сергія Грішина. Наші колеги працюють в Умані, де от в ці дні відбуваються урочисті і такі широкі святкування Нового року. Привіт, Богдане, привіт, Сергію.
Так, привіт. Ну, спочатку тільки Сергій, Богдан буде трошки пізніше. Наталка, мене чутно?
Привіт. Чутно, видно, позаду тебе навіть
Позаду мене єврейські діти, та, які співають, співають.
єврейські діти, і чути, і видно, і тебе, і єврейських дітей.
Чудово. Що робить три джі, ти бачиш? Отже, Наталка, ти правильно сказала, йде святкування чергового Нового року в Умані.
Ой, а ти знаєш, що вони так голосно-голосно кричать, що я менше тебе чую, аніж їх.
Я відійду, я відійду, да, добре. Да, добре. Ну, власне, знаєш, в мене таке враження.
Це вони співають щось, розкажи, що, що відбувається?
Ну, Наталка, вони співають, я, на жаль, перекласти не зможу, що вони співають. Але щось релігійне, щось святкове вони співають. В принципі, таке відчуття. Давай, може, я переведу камеру, щоб було видно, що тут відбувається. Ой, щось...
Видно, Кирила нашого було видно.
Да, я... Так. Фактично, ну, в Умані е, традиційне святкування Нового року, на яке з'їжджаються е, брест, брестські хасиди. Тому що, чому вони сюди з'їжджаються? Тому що тут, власне, похований засновник брестського хасидизму е, Рабі Нахман, і вони приїжджають на його могилу е, щороку. І от не дивлячись на те, що в нас іде війна фактично в країні, були там побоювання, що тих, хто тут заробляє на тому гроші, що їх буде небагато в цьому році. Насправді, одна з найбільш рекордних, е, один з найбільш рекордних років. Приїхало понад тридцять тисяч е, паломників сюди. Це хасиди з різних країн світу, більше двадцяти країн представлено тут. Ну, хоча ясно, що візуально вони не відрізняються, не ясно, хто з якої країни.
Привіт, Богдане.
І Богдана, тут з тобою Наталка привіталась, можу сказати їй привіт.
Всім привіт.
От, і ми тут ходимо, щось в мене не включається та камера, яка працює назовні, вона щось, Бодя, не включається. Ця камера, щось вона щось з нею сталося. Давай тоді розвернемо просто планшет. От, отже, це ми йдемо зараз по вулиці Пушкінській, це Пушкіна, перепрошую, одна з центральних вулиць, одна з центральних вулиць Умані, ну, але фактично вона зараз виглядає як квартал в Єрусалимі, тому що, ну, ну так, а як якось видно взагалі, що там спереду йде?
Да, чудово видно, продовжуйте. Всі гуляють, всіх видно.
О, та, власне, всі гуляють, та, от вони тут святкують, от можна справа побачити великий банер, тут на івриті щось написано, на жаль, не знаю що. От. І тут бачиш, тут їх дуже багато. І, ну, тут можна сказати, що заходи безпеки досить, досить високі, окрім того, що з ними вже традиційно, вже традиційно приїхали багато поліцейських з, з Ізраїлю, які тут забезпечують в тому числі безпеку.
От, до речі, підмітаю, так, бо одним із найчастіших от, як, аспектів незадоволення, так, і зауважень було саме про те, що брудною стає Умань після того всього.
Так. Зауважень, так, що, що брудно. Так, так. Так, ну, ну так, власне, прибирають, але е, тут навіть є такі спеціальні люди, е, які ходять в таких е, салатових таких маніжках, і, і вони прибирають тут постійно. Вулиці все рівно брудно, але прибирають. Тобто постійно прибирають, але брудно, показуємо, що тут відбувається. От, і, е, на жаль, тут, слухай, місцевих зустріти дуже тяжко, щоб, щоб, щоб записати в них, е, спитати в них, що вони відчувають. Ясно, що вся інфраструктура тут місцева за ці ці роки, фактично з початком незалежності України вони почали активно сюди їздити. Е, все тут заточено під цих туристів, тут набудовано якісь халабуди, тут можна навіть побачити, тут прям якісь...
На наших, на наших зразу видно.
Так, тут, от, тут набудовані, тут бачиш, вони будують якісь базари.
От це, мабуть, щойно був не іудей, можна було б запитати як.
Не набу... Так, от, власне, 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 Богдан е, і сказав, що це був місцевий хлопець, так. От, і тут багато новобудов, вони такі дивні, вони живуть, ну, тут живуть вони абсолютно в різних місцях. І, ну, це все ми зможемо побачити в репортажі Богдана Кутєпова, він тут поруч ходить з камерою, все знімає. Вони тут живуть в, в гаражах, вони живуть тут в якихось курятниках фактично. Але так само тут є і готелі, тут, тут просто кипить будівництво. Ну, ясно, що багато хто з місцевих заробляє гроші тут під час, під час, от тут якісь типу вулична їжа, якийсь фастфуд. От, тут вони харчуються.
Вони харчують.
Фактично тут можна...
Ви з кимось говорили, знайшли когось російськомовного чи україномовного?
Так, говоримо тут з різними людьми. Це все можна буде побачити в репортажі Богдана Кутєпова, як ми з ними спілкуємося.
Так і що кажуть?
Вони тут дуже, вони тут дуже різні. Ну, Наталочка, що кажуть? Люди приїхали святкувати, у них тут е, різні заходи. Все. Вони кажуть, що вони всі задоволені е, тим, що тут, слухай, ну тут лояльно до них все.
А,
В принципі, слухай, ну,
а не боялися їм?
Наші колеги спілкуються з місцевими, дивіться, зразу теж можна
Ти...
да, тут приліпитися до Радіо Свободи.
розібрати.
І <laughs> от вони тут зловили місцевих людей, хочуть з ними говорити, але щось люди не дуже хочуть, здається.
Вітаю громадське.
Чи хочуть?
Тут всі залюбки говорять.
Так?
Всі дуже хочуть послухати, як, ну, всі хочуть розповісти, як всім плохо від хасидів, так брудно поводяться вони не по-людськи, ну, місцеві залюбки так казати.
Mm. Mm. Зрозуміло, пошукаю. Наталка, ну реально, правда, брудно, не дивлячись на те, що прибирають. Ну, але я тобі скажу, тут...
Ну, а от гуляти гуляють. Є якась офіційна програма, от, не знаю, на сьогодні щось планується, якісь от заходи, де...
В чому полягає святкування, окрім прогулянок вулицею Пушкіна? Е, ні, я тебе перестала чути на останньому своєму запитанні.
Алло. Ага, слухай, ну тепер чуєш?
А я тебе чую, але не бачу.
Ну, послухай все рівно.
Ну.
Розумієш, в будь-якому разі це релігійне свято, там, якщо в нас не це, це звичайне свято світське, це релігійне свято, і фактично тут постійно відбуваються якісь молитви. Складно зрозуміти, складно зрозуміти алгоритм, що за чим іде. Ми тут говорили з міліціонерами, вони нам сказали, що от зараз вони помолились тут, де ми зараз знаходимося, потім вони підуть нижче, там біля озера у них є якась точка, де вони моляться, потім ще в якесь інше місце вони підуть. От. Ну, це щодо до програми. Ну, складно зрозуміти програму релігійного свята. Ну, а, а якщо в ефірі...
Щось трапилося зі зв'язком, і насправді на початку включення чудово тебе бачили і чули, а от зараз практично неможливо зрозуміти, тому, ну, мабуть, буду дякувати тобі, Сергію. Або, або можливо, ти зайшов кудись, відійшов від місця, де був інтернет, тому якщо можеш швидко повернутися туди, то було б чудово.
Дякую. Я спробую, звичайно, що тому що це дуже чудово, але ти маєш мені давати якісь інформацію, що інтернет є.
От мені цікаво, ти сам говорив, що так, були там побоювання, що цього року буде менше паломників через те, що в країні війна. От якщо ви з ними спілкувалися, чи не чи не було страшно, так? От часто говориться про те, що нема розуміння, де є війна, де нема війни.
А, я, я зрозумів, ну так.
От Україна сприймається, якщо як країна з війною, то
Ну, я насправді говорив, тут не так багато російськомовних. Алло.
так.
Не так багато російськомовних, один з одним я говорив, що нема побоювання. Я він сказав, що він живе в країні традиції.
Ні, не, немає, не, не чутно, тобто не, немає сенсу продовжувати включення.